Як навчаються діти в школах Шотландії? Давайте розберемося. Діти починають навчання у 5 років і йдуть вони до початкової школи Primary School, де навчаються 7 років і тоді йдуть до середньої школи Secondary School і навчаються там до 18 років. Замість традиційних іспитів учні складають національні тести National 4 та National 5 у 15-16 років, а пізніше Higher Maths та Advanced Higher Maths, які впливають до вступу в університет. Окрім математики та англійської мови, велика увага приділяється вивченню музиці, мистецтву, спорту та навіть вивчення гельської мови. Навчання побудоване так, щоб розкрити сильні сторони кожної дитини, а вчителі допомагають розвивати креативність та логічне мислення. Освіта у державних школах Шотландії є безкоштовною, включаючи підручники, матеріали, зошити і харчування для початкових класів. Освіта – ключ до успіху. Підписуйся та дізнавайся більше.